Привіт, малята! Подивіться за вікно, яка пора року наступила? Прийшла пора року весна, гарна, квітуча, зелена. І з'являються перші квіти, найгарніші, найпрекрасніші. Це в нас гіацинти. Я вам пропоную сьогодні, малята, їх разом намалювати. Тож розпочнімо. А сьогодні ми, малята, з вами будемо малювати весняну квітку, бо на вулиці вже прийшла весна, пора року тепла, сонячна, і з'являються перші весняні квіти. Ось таку красу ми з вами будемо зараз малювати. Тож розпочнімо. А для малювання нам з вами буде потрібно аркуш паперу. Я обрала зеленого кольору, ватні палички, в мене 3 штучки. Різнокольорові фарби в мене жовтий, зелений та червоний. І пензлик з водичкою. Розпочнімо малювання нашу весняну квітку. Для початку вам з вами потрібно намалювати стебло квітки. В мене буде 1, 2 і 3. Весняні квіти в нас будуть намалювати. Тепер нам з вами буде потрібна ватна паличка та фарба. Ватну паличку ми змочимо у фарбу та ось так ось хаотично з вами робимо нашу весняну квіточку. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Багато-багато квіточок у нашій весняній квіточці. Вже весна прийшла, вже стало тепло. Відкладаємо червону та беремо жовту. Можна намочити трошечки. І робимо жовту. Жовту ось так робимо. Гарненько, гарненько. Наша квіточка розквітла, вже прийшло тепло. Ось така краса в нас вийшла.
Бачите, яка краса? Мені дуже подобається. Так, відкладаємо. Малята, гарно, але я пропоную ще трошечки зеленою фарбою нам домалювати невеличкі листочки нашій квіточці. Ось так. А то що ж це квіточка без листочків? І ось так домалювали листочки. Ось в мене така краса. Малята, дякую вам за гарне заняття. На ваші малюнки я чекаю. До наступних зустрічей. Бувайте!